Вітаю! Всім вітання на каналі Оракул. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, всього вам доброго, добрих вістей, добрих посилків, добрих подарунків. То що сьогодні у нас посилка, тож і вам добрих посилок отримувати бажаю всім всього хорошого. Сьогодні розпакування. Давно в мене не було такого відео на каналі, розпаковок, тому що таро, навпаки, я свої колоди попродала майже всі, лишила так пару штук. А оракули, навпаки, <laughs> скуповую. У мене було оракулів немало, ну і ще взяла ті, які я ще раніше дуже довго хотіла, думала, брати, не брати. Звісно, це Алі, версії Аліекспреса, тому що оригінали не, недоступно мені, то я навіть не знаю, як їх замовляти, де, на яких там сайтах. <clears throat> Хіба що там на наших деяких, а ті є такі колоди оракулів, що їх в нас і немає, і не замовиш. <clears throat> Ось е, такі три сьогодні мені прийшли оракули. І дивіться, як воно запаковано. Це вони об'єднали, як я зрозуміла, напевне, ще там, тому що оцей оракул Гаї був отак. Бачите, нічого. Ось тут написано тільки ці номера, і все. Тут не адреси, тут нічого. Абсолютно нічого. Не могли, ну, це не могли об'єднати в Україні вже, тому що, ну, ну як з Алі міг отак іти оракул? Це до мене, до речі, вперше приходить з Аліекспрес колода, і таро я там замовляла, і оракули, що вона отак самотня, ну, тобто без оцеї верхнього папера. Вони всі втрьох були в е, такій загальній е, цій клейонковій такій торбі. Але ці, бачите, ще запаковані, як воно й має бути, як кожна колода. А, а, а Гаї, дивіться, як. Мені навіть, знаєте, так диковато трохи і дивнувато, як це так? Скоріше за все, що це вони об'єднали там, бо інакше як? Як воно могло отак, отак собі само йти, йти без ніякої адреси, без нічого, ніде нічого не, не, не написано, кроме оцих, е, тут якихось оцих номерів. От з нього давайте і почнемо. Оракул Гаї. Я хотіла цей оракул, довго думала. Я коли вже почала більш купляти таро, то оракули багато таких, що довго думала, так і не взяла їх. Отож зараз дійшла черга до цих оракулів, над якими я раніше довго думала, брати чи не брати. А ще е, дуже багатько є оракулів, знаєте, таких, що я їх хочу. Непогані вони такі.
Але в них немає нумерації. Ну, то що, я можу їх взяти тільки для себе, вам на канал я нічого з тими оракулами не можу зробити. До речі, я один оракул недавно пронумерувала. Ангелів і предків, у мене є оракул. Я його пронумерувала, буду вам робити послання на канал, бо так просто, ну, нереально там без нумерації, то нереально знайти потрібну карту, щоб вам там зачитати. А, слухайте, тут карти тоненькі, але дуже ламіновані. Ось така зворот такий у Гаї. Я навіть і не знала, який тут зворот. Там щось не показано, в інших не пам'ятаю на каналах, де дивилася. Тут нумерація має бути. Да, ось яка малесенька, але є. Без нумерації то я би не взяла. Оракул Гаї – це, ну, оракул землі. Я надіюся, до них є М Б К. Тут, тут так як це оракул Гаї, це оракул землі. Ось тут малюнки, люди, дівчата, а там і хлопець був, а тут і навіть ось голуб, це якесь благословіння якесь, напевне. О, дивіться, це такий зворот, така з цієї сторони карта. Цікаво. От я таке ще не бачила, щоб зворот карти був, е, було то зображення, що і одна із карт має лицеву сторону, таке саме. Тільки на цьому, на коробочках, то таке, да, завжди якась одна карта із колоди, що оракули, що таро. А тут цікаво, бачите, <laughs> і що зворот, що, що ця сторона. Я надіюся, що є М Б К, бо тут треба ще М Б К почитати, бо це ж нумерація є, це добре, але ще треба М Б К. От скрізь майже дівчата, там один хлопець, тут лотос, там голуб. Ну, оракул землі, звісно, Гая – це земля. І ось різні ці, в різних іпостасях дівчата як з землі. О, оце гарна така карта. Когось на каналі я бачила послання від Гаї, і оця карта випала, вона дуже гарна, дуже гарний прогноз. Мені дуже сподобався був. Я давно дивилася на цей оракул, приглядала, тут ось теж таке гарне сонце. Давно приглядала на нього, але ніяк не могла вирішитися. Тим більше, як я вже сказала, ось тут Ганеша є. Як почала скупляти таро, тож оракули якось в мене прилишилися. Ну, одним словом, такий оракул Гаї, кому Подобається. Хто теж такі хоче, то, будь ласка, непоганий. На Алі версія непогана. Ну, дуже ці карти е, ламіновані дуже. Вони тоненькі, але вони ламіновані. Так прямо ламінація така в руках відчувається. У мене з Алі ще немає такого оракулу. Ну, такої ламінації. Щоб така хороша ламінація так. Хоча якось воно чудним чином прийшло мені без ніякої, без ніякого папера. Такий ось оракул Гаї. Так, а тепер цей оракул. Який тут? Ага, це цей е, відьми. Да. Оцей, як він називається, я забула. Одинокої відьми, чи як він теж. Я дуже довго на нього приглядалася, взяти, не взяти, купити, <laughs> не треба, не треба. Я навіть скільки разів його закидала в кошик, назад. Думала, гадала і ніяк не могла вирішитися. Нарешті вирішилася. Так, це, я думаю, що це, напевно, ку ар код. Оце треба не викинути, щоб я потім шукала ем бе ка. <clears throat> По тому ку ар коду шукається ем бе ка. Я не, навіть не знаю, чи це, це з одного магазина, чи це не з одного. Якщо це з одного магазина, та ні, не з одного, тому що різні ці верхні. Але чудесним чином вони якось оце, що не запаковане, був у Гаї. Ці запаковані, а то й ні. Значить, ні, не з одного магазина. Бо без одного, то вони б однаково були запаковані. Так, такий ось ще оракул. Ну. Ой, тут, тут, напевне, зрізи треба покрасити. Тут ні. Тут якісь вони жовтяві і взагалі тут якась, от вони такого, якщо взяти, то тут і не треба красити зрізи. Він такий проламінований, добре, цей Гаї, що тут не, не варто зрізи красити. А тут, напевне, треба, бо я відчуваю, що це в руці, знаєте, так, е, як провалюється рука. Тобто зріз е, хороший, рівненький, але він такий, чуєте, воно так, що шурхотить, що треба зрізати. Що це тут з третьої карти? Або я не всі повитягала, от перша, сорок п'ята, перша, а де друга? Ага, це я була неправильно витягнула.
Да, тут зрізи треба покрасити в цьому. Це вже зовсім інша якість, це інший, е, інший магазин, інше, інша якість. Це, це, це набагато краща якість. Да, знаєте, це дуже хороша якість. А не знаю, якому це я магазині брала, може би в тому магазині ще щось краще замовляти. Чи це може просто цей оракул такої якості, чи то магазин. Це, це вже якість гірша. Навіть значно гірша. Просто по чуттях, мені не треба дивитися, я все дотиком дуже чітко відчуваю. Абсолютно інша, інша якість. Вона просто, як то, що, знаєте, як вирізаний картон. От таке враження, що тут картон вирізаний і щось намальовано. Отут відчувається, що карту тримаєш у руці. Хоча тоненькі, але вони якісь такі пружні. А тут просто як то, що картонка. Хоч теж є ламінація, але далеко не то, що тут. Ну, я думаю, це багато хто бачив. Знаєте, цей оракул з, з дівчатами, цей одинокої відьми, чи як він називається, точно не знаю. Чи самотня відьма, чи, чи як він називається, перекладати треба точніше, бо я забула вже. Але тут такі підказочки якісь можуть бути, послання такі якраз потрібні дівчаткам, тож е, будемо дивитися. Нумерація є, я надіюся, ем бе ка є. Коли ем бе ка вже скачаю, тож будемо дивитися послання на цих оракулах. Ну, тут такий, знаєте, він навіть, е, мені здається, такий оракул буденний, звичайний, можна його навіть на кожний день брати, просто як, е, ну, як то береться карта дня, а тут просто як пораду на день. Ну, хто, звісно, свій власний може купити цей оракул. Бачите, тут назва до оракула є, якщо ем бе ка скачати є, і берете собі і маєте послання на кожний день. Є такі оракули, які можна отак на, на кожний день послання собі брати. Хм, які цікаві русалки. І вони такі всі тут, е, ці дівчатка, пишненькі такі всі. Такі е, в приформах дівчата. М. І то всі три так пиш, пишнотілі такі. Так, ось такий цей оракул. І це ще, це ще має бути оракул ангела. Якщо вже ці прийшли, то я вже ці розпакувала, то я вже знаю, який цей не виходить так, як я хотіла. Треба відрізати.
Да. Це оракул ангела. Прогнули трошки, чи що тут? І ще, знаєте, було такий, був прикол у мене на Алі. Перше, до речі, скільки я на Алі що замовляла. Ще два оракули я п'ять відразу замовила. Тобто всі ті, які давно думала, гадала, хотіла, але так і не наважувалася. Ангельський по-любому ще якийсь один хотіла, і ось знайшла, щоб з, щоб з нумерацією. І ці два, і ще м, замовила ліхтаря оракул, і оракул е, кохання цей, е, Амура і Психеї. І проходить е, одинадцять чи дванадцять днів після замовлення. Мені приходить туди на Алі в замовлення, там, хто знає, на Алі замовляв, то ви знаєте ж там замовлення, і там, де ваш товар на даному етапі. <clears throat> І мені на цей е, Амура і на ліхтаря, ці два оракули, відмова. Е, замовлення скасовано. Я нічого не зрозуміла. <laughs> Пишу, беру е, швиденько цьому магазин, продавцю, чому скасоване замовлення, я нічого не скасовувала, чому скасовано, з яких причин. Вони мені пишуть, звісно, там, що бот відповідає, що відкрийте спір, повернемо вам кошти. Да, ми перевірили, ваше замовлення скасовано. Вони не пишуть, з яких причин. Спір відкрити там немає як. Спір відкривається тоді, коли товар вже прийшов. Я не знаю, як там зараз, але раніше було так. Така функція е, спір. Зараз спір, ну, я все перелистала, все перегребла. Там, там немає де тої функції, що спір. Немає такої опції, щоб відкрити спір. Де той спір відшукати, щоб е, відкрити? То вже якщо прийшов товар і щось не то, не те, що ви замовляли, чи пошкоджений, чи там не вистачає карти, якщо це карти, чи якісь предмети, то воно розбите, то тоді ви відкриваєте спір, щоб вам повернули кошти. Фотографуєте свій невідповідний товар, їм висилаєте і кажете, що ось, прийшло побите, віддайте мені кошти, забирайте назад. Тоді, тоді спір. А якщо ще не прийшов товар, то спір не відкривається. Наскільки я знаю, таке було раніше, а зараз я не знаю, як той спір відкрити. Спір ніхто мені не відкривав, я той спір відкрити не можу, і все. І мені не шкода тих десять доларів за ті два оракули, там вийшло десять доларів за два оракули тих, бо той психеї більш дорогий. Ті всі по чотири там з копійками долари, а той психеї шість.
І той ліхтаря чотири, а той шість, і вийшло десять доларів. І я думаю, ну все, ну, справа не в тих десять доларів. Хай собі воно вже, як то кажуть, слава Богу, що взяв грішми. Але ж шкода, що оракули ті, що я хотіла, і немає. Але вони потім мені на другий день написали вже, з Аліекспрес написав, там на повернення коштів, якось там так цікава смс-ка прийшла, я там понажимала, що там вони казали, що там відповідно, що вони там потребували, і вам будуть повернені кошти, продавець буде попереджений, дуже вибачаємося за незручності. Сам уже, сам сайт Аліекспрес. Я нікуди нічого не писала, я не знаю чому, як Аліекспрес виявив цю похибку цього продавця, тому що я нікуди не писала. Ніяких скаргів, нічого. Я просто продавцю написала в повідомленнях іменно продавцю. А на Алі я нічого не писала. Але прийшло ось мені таке, що вибачаються, сам сайт вибачається, і продавця буде попереджено, <clears throat> а вам повернуті кошти. Нажміть, яким кращим чином там для вас, що ж треба, я нажала. І все, чекаю коштів, повернуть, не повернуть, не повернуть, так і буде. Але мені шкода, що то ще тих два оракули я хотіла, але ну, треба в якомусь другому, напевне, магазині брати, бо там, уже, там щось, і теж то не то з різних магазинів, що ліхтаря, що то психеї, що то різні магазини, то не один і той же магазин, але чомусь у мене це, до речі, вперше на Алі, у мене такого не було, що я нічого не скасовувала, а мені прийшло повідомлення, що цей замовлення скасовано. Чому вони скасували, з яких ділов, з якої радості, я не знаю. А тут ось, тут є ця, а тут є, а, є, є, я думала, немає, що я казала цю штучку зберегти, це ж, це ж від цих дівчат, так що ні, тут не треба. Від цих відьмочків. Так, тут послання ангелів. Знаєте, теж кращі карти, чим ці. Да, це одна із гірших якостей. З цих трьох, що зараз прийшли, оце сама гірша якість. Але гірше від Гаї. Ну, це взагалі це Гая, це мені здається, що з усіх алішних, які в мене є, напевне, що найкращі. Напевне, що найкращі карти. Дуже в руках їх приємно тримати. Ну, цей трошки кращий від тих. Ну, такий оракул ангелів. Послання від ангелів. От. Мені подобаються ці оракули ангельські. Дивіться, який тут гарний говорящий. Ангели підтримують, допомагають з якоїсь ями вийти, вилізти. Ну, тут картинки самі навіть гарні, ще не бачачи перевода, не знаючи, що тут ще буде по переводу, але вже ось дивіться, тут так як то, що теж ангел спасає від аварії, да? Бачите, як гарно.
Так прям задивляєшся. Бачите, так як сучасно, як намальовані люди, тут, тут, тут машина, і тут відразу е, ангели. Так, карти такі, карта така напівмістична, напівреалістична. Ось люди, просто сучасні люди, намальовані люди, фото просто, фото, так як то, що ці фотокартки, фотокартки якісь. А там половина карти, воно якась містика, якісь ангели. Оце то, що на коробочці, да? Да, ось так, як я кажу, на коробочці є карта, яка в колоді. А цей гаї, цікаво, що там навіть карта, лицевий зворот. Одна карта, то що е, зворот карт. Той самий малюнок. Ну, це гарні ці ангельські послання тут. Мені здається, що це просто, це теж такі послання можна брати на кожний день навіть. Навіть по малюнку, ось воно, деяка карта не зрозуміла, а деяка просто на малюнок дивишся, і ти вже розумієш навіть без переводу, що тут, яка тут іде допомога, яка тут підказка. Хм. Сім'я, час. Да. Гарні ці, гарні. Це ем бе ка треба. От, хлопець, художник, щось малює, і там вже дівчина ніби сучасна, але там же ж ангельські крила вже. Там вже ангел з ними. Справедливість. Сон охороняють, так як ангел, так бачите, ну. Гарні, я люблю ці всі ці ангельські оракули, я всі люблю. Ось тут сварка, і ангел примирити їх хоче, напевне. Бачите, які. Бачите, я саме більше зупинилася на цьому, на цьому оракулі, я саме більше зупинила свою увагу. Але шкода, що я не можу нічого перевести, щоб сразу вам зачитати.
І, і воно кожне, а ні, не кожне, ось тут ангел, перше слово, далі не знаю, що тут ангел, ангел, ангел. Ні, далі вже ні. Знов ангел, да, багато, бачите, що перше слово ангел, і там далі який ангел, і що він, і яке, напевне, послання для вас від того ангела на тому етапі, коли там щось дивитеся, хоч на кожний день, хоч на ситуацію, там, напевне, що можна брати ці підказки ангельські на, і на ситуацію, і просто на кожний день, і на тиждень, там, і, ну, ці карти ангельські, любі оракули ангельські, вони відповідають, гарно підказують так на, на любу вашу, як то сказати, потребу. Ось така сьогодні була в мене розпаковка. Як давно-давно такого відео на каналі не було. <laughs> Розпаковок, бо я нічого не замовляла, нічого не купляла, навпаки, як я вже сказала, таро продала. А оракули ще замовила. Шкода, що скасували замовлення ще тих двох, е, любовний той оракул і оракул ліхтаря, там гарні такі теж послання. Вони пронумеровані, що за чого я і взяла, бо пронумеровано, без нумерації не, не хочу, не беру нічого без нумерації, бо без нумерації важко. <clears throat> Але що зроблю? Скасували, то скасували. Буду пробувати в іншому магазині замовляти, якщо вийде, добре. Якщо ні, значить, то значить ті оракули не, не для мене, не мої, значить вони до мене не просяться. Якщо в іншому магазині все буде нормально, вийде, то ще ті два оракули замовлю. І буду щось на канал вам викладати, якісь послання. Все. Дякую вам всім за увагу, кому було цікаво, хто був зі мною. Хтось, може, теж замовляє щось на Алі. То ось я поділилася, що замовила я, яке, яка була ситуація із відмовою, і як прийшло воно. Як бачите, цей оракул був не запакований, теж це перша, перша ситуація була, що відмовили. Перша в мене така ситуація, що цей оракул був не запакований. Такі цікавинки цього року, той, цього разу, вибачаюся, Алі мені викинув. Захотіла з вами поділитися. Можете писати свої враження, у кого, може, хтось дивився, у кого ці оракули є, то напишіть, будь ласка, як працюють ем бе ка, якщо у когось є. Я буду дуже вдячна, якщо у вас є ем бе ка, відгукніться, я куплю у вас, там, чи як, що я вже не буду тоді переписувати, бо якщо вони ще і переписувати, та ще й пере, пере, переклад робити, то це буде дуже довго. А якщо у когось є вже готовий на нашій мові, то я буду дуже вдячна, хто відгукнеться, хто має ем бе ка хоча б одного із цих трьох оракулів. Я у вас візьму. Все, на все добре. Всім дякую за увагу. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.